Вітаю, дітки! Тема нашого сьогоднішнього заняття – «Казкова природа». На дворі вже хазяйкою панує холодна зима. Сірі хмари пливуть над землею, сиплеться на землю пухкий білий сніг. Як гарно, коли зима зі снігом. Він може випасти раптово, вночі, враз укривши все навкруги. Як весело зі снігом, скільки різних забавлянок із ним. І катання на санчатах, і на лижах, ковзанах, ліплення снігової баби або просто гратися у сніжки. Послухайте вірш Платона Воронька «Гра у сніжки». Із доріжки до доріжки полетіли влучні сніжки, і почався білий бій, закрутився у сувій, закрутився, покотився, під горою зупинився. Зверху сніг і знову сніг, і ніхто впізнать не міг, де чиї стирчали ніжки. Ой, весела гра у сніжки. Діти, а чи подобається вам зима? Я думаю, що подобається. А чим саме вона вам подобається? Давайте розглянемо із вами картинки, і вони допоможуть вам дати відповідь на моє питання. Отож, перша картинка. Скажіть, дітки, яка пора року зображена на картинці? Так, зима. А кого ми на ній бачимо? Дітей. А що вони роблять? Правильно, дітки, вони катаються на санчатах. А давайте подивимось на другу ілюстрацію. Що роблять діти на цій картині? Так, вони катаються на льоду на ковзанах. А чим займаються діти на цій картині? Вірно, вони катаються на лижах з гірки. Отож, взимку можна кататися на санчатах, ковзанах, лижах. А що цікавого роблять діти на цій ілюстрації? Вірно, вони ліплять сніговика, отож можна ще взимку ліпити зі снігу сніговика або гратися у сніжки. А чи бував хтось із вас у засніженому лісі або парку? Що можна сказати, коли дивишся на дерева? Які вони? Дерева великі, дивовижні, таємничі, суворі і чарівні. Послухайте вірш Леоніда Первомайського «Срібні дерева». Срібні дерева, срібне гілля, сріблом пухнастим вкрита земля, срібні у синьому небі хмаринки, в срібних заметах срібні стежки, срібний пресрібний ліс приберіг білочці срібній срібний горіх. Скажіть, дітки, яке слово у вірші ми чуємо найчастіше? Правильно, слово «срібні». А що автор назвав срібним?
Так, срібні дерева, гілля, земля, хмаринки, стежинки і навіть сам ліс. А яку тваринку згадує автор? Вірно, білочку. А яка білочка? Срібна. А який горіх вона гризе? Також срібний. А зараз я пропоную вам пограти у гру «Зимові слова». Я вам буду показувати картинку, а вам потрібно назвати схожі на неї слова. Отож, перше слово і перша картинка – сніг. Які слова схожі на слово сніг? Так, сніжний, засніжений, сніжинка, сніговик. Друге слово – крига. Назвіть схожі слова. Крижаний, крижинка, закрижаніти. І останнє слово – мороз. Які схожі слова ми можемо назвати? Вірно, морозний, морозець, заморозити. Ви сьогодні, дітки, великі молодці і дуже добре попрацювали. Дякую вам за заняття. До нових зустрічей!